Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Вітаю вас всіх! Я думаю, що багато вже хто чув моє свідчення, як я навернувся до Христа. Але сьогодні така тема цікава, якраз Ярослав Павлович говорив про молитву. І, по-перше, звати мене Ігор, я вибачаю, що я <laughs> не сказав. Господь і члени церкви доручили мені дияконське служіння в помісній цій церкві. І якраз кажу, що дуже хороша тема сьогодні була – молитва. В Біблії майже всі історії відомих нам мужів віри починалися і закінчувалися чим? Молитвою. Спочатку прохання, а потім подяки, так? Також моє знайомство почалося з Богом е, через молитву. Історія мого знайомства. Спочатку я хотів е, друге Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш. Висвітліть, будь ласка. друге Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш. «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася у бабі твоїй, Лоїдії, та в твоїй матері Евнікії, і певен же я, що у тобі вона оселилася». Не просто так Павло показав цю ієрархію передавання віри. Думаю, що ця історія Тимофія дуже схожа і до багатьох наших історій, так? Увірування. І ця історія молитви, і також моя. Чому я так це називаю? Бо перша зустріч з Богом і пізнання Його відбулося якраз через молитву. Зараз я поясню, чому так відбулося. Мої батьки були колись номінально віруючими. То зараз вже мама відійшла два роки тому, батько зараз тут, вони вже істинно пізнали Христа. Але колись вони до церкви ходили тільки пару раз у житті, це коли їх хрестили, або коли вони когось хрестили, були хрещеними батьком і мамою. Так? І все. І так само разом з ними, звісно, пару раз в церкві були і ми з, з братами, ну, з Сашком, братом моїм. Але Господь, побачивши цю ситуацію, послав нам бабусю, маму моєї мами, котра була е, віруючою, істинно віруючою. І також була віруюча бабуся мого тата і тітка його, але я їх вже не знав, тому що вони відійшли раніше. Тітку тільки знав, але дуже-дуже мало. Я їх не застав, це був короткий час. Живе моя бабуся за двісті вісімдесят кілометрів від Калуша в мальовничому селі Савинці Хмельницької області. І як всі хороші батьки, мої батьки відправляли нас з братом на всі, все літо і пів зимового місяця канікул куди? До бабусі в село. За що я їм щиро вдячний. Такої волі, як мій брат, Олександр, мої діти і наші діти, напевно, не пізнали. В селі ми пізнавали все, і роботу, і відпочинок, і все, що душа забажає. Але найбільше, за що я дякую Богу, це за молитву бабусі. Ми лягали спати під молитву і вставали рано також під молитву. Це була для нас і колискова, і будильник. Коли бабуся впоралась з усім по господарству, і з нами також, вона вложила нас у ліжко, вона ставала в іншій кімнаті. Ми її не бачили, але ми знали, що вона на колінах була в темноті і впівголосу починала молитися. В цій молитві ми чули свої імена, і не тільки. Ми чули імена усієї родини, навіть тих, кого ми з братом не чули і не бачили. І так ми засинали. А ранком ми далі чули цю молитву, бо бабуся ставала набагато раніше за нас. Але це тільки початок. Дідусь у нас був, м'яко кажучи, не завжди в гуморі. І він досить часто заглядав до чарки, і тоді відбувалися дні газди у нас в селі там. Неодноразово ми з бабусею ночували на сіновалі або у сусідів, бо диявол досить сильно володівав дідом. Але бабуся не переставала молитися за нього до кінця його життя. І вона переносила ці всі труднощі, і ми також разом з нею, з молитвою до Господа. Колись в цьому селі була дуже велика церква Єхібей. Я бачив фотографію, коли був з'їзд, там дуже багато було людей. Але через політику партії комуністичної щодо заборони відвідування дітей, церква померла і лишилося дві душі, моя бабуся і її подружка, яка була, жила недалеко від неї. Вони відвідували церкву в сусідньому селі за шість кілометрів, і кожної неділі вона вбирала мене в святковий одяг, і ми відправлялися в дорогу, яка пролягала через поле велике, цілий великий ліс і ще одне поле. І це були, знаєте, що найщасливіші хвилини мого життя. Ми збирали гриби, квіти. І ось одного разу ми йшли лісовою стежкою, і на нас вилетів вепер. Він біг просто собі так по дорозі, швидко, що я й не встиг зобразити, що відбулося. Бабуся відкинула мене в бік стежки на землю, а сама підняла руки догори і щосили викрикнула: «Боже, спаси!» В цей час дик різко змінив траєкторію і злетів з стежки у ліс. Бабуся підняла мене з землі, обтрусила від гілок і опалого листя і сказала: «Ігору, в якій би ти не був ситуації, завжди молися до Бога».
Бабуся об'яснила мені, що вона молиться завжди, йде по коровам, молиться, йде в церкву, молиться, щось хоче зробити, молиться, тяжко з дідом, молиться. І ти, і ти побачив, як ось з диком, що сталося, як допомагає молитва. Ми стали, подякували за спасіння Богу. Я був тоді в молодших класах. Приїхавши додому, я забув про бабусину пораду, ну як дитина. Жив так і далі, був розбишакою трохи, вчився чуть-чуть погано, може добре погано, не знаю. У мене в три роки через падіння на розбиту пляшку перерізались усі сухожилля мізинця на руці. Тому писати я добре не міг після операції, за що отримував завжди штурханів від вчительки і погані оцінки за правопис і повільне писання. Ви знаєте, як колись вчили вчителі, це зараз не дозволяється прикладати руку до дітей. Колись став, казали, став пальці е, на парту і указкою били по пальцях. Одного разу я вдома приклав титанічні зусилля і написав бездоганну, як я думав, на мою думку, так, домашню роботу з української мови. Я дуже був задоволений собою, своїм почерком, акуратністю. І знаєте, що я очікував на яку оцінку? Ну, колись була п'ятибальна система, на п'ятірку. Але знаєте що, після того, як я отримав зошит після перевірки, я побачив оцінку чотири. У цей час обуренню не було меж. Я не знав, що робити. Наступний урок мав бути фізкультура. Це перші класи, то вчителька виводить всіх з класу на двір, на фізкультуру, всі роздягаються в класі. Вони всі передягнулися, я типу зробив вигляд, що я теж передягаюся, йду за всіма. Всі вийшли, я залишився в класі. І так як я вже був профі в підробленні підписів батьків в щоденнику і оцінок, бо я був дуже нечемний, я вирішив виправити цю, на мій погляд, кричущу несправедливість. Я взяв резинку і почав виправляти оцінку з чотири на п'ять. Можливо, старші пам'ятають, що за зошити і щоденники колись у нас були. Не такі, як зараз, гладенькі, гарні, біленькі, а трошки такі жорсткі і жовтого кольору. І ви знаєте, як противно щось на них витирати. Це дуже видно, що ти щось робив. Я зробив цю п'ятірку, і мені вона не сподобалась. І я вирішив трішки підправити її, але прийшлось для цього вже брати лезо. Чуть-чуть я сильніше притиснув це лезо і думаю, що ви здогадалися, що сталося.
Наскрізна діра. Можна було дивитися, що знаходиться на наступній сторінці. Ну, як дитина, я був в шоці, я не знав, як виправити ось, ось цю вже проблему. І я її виправляю знов на четвірку і очікую, коли прийдуть всі разом з вчителем до класу. Лукавий підказує мені хід моїх подальших дій, вчитель тільки з дітьми заходять в клас, і я відразу кричу, що хтось протер діру в моєму зошиті. Ну, зрозуміло, що методом дедукції вчитель знаходить того, хто це зробив. Вона знайшла мене, ну, само собою. І ви знаєте, що з цього часу я потрапив в нову книгу рекордів Гіннеса. Всі пам'ятають, як виглядає щоденник. Три дні зліва, три дні справа, внизу такі поле для записів для батьків або взагалі для чогось. Так ось, крім зошита, в якому була петиція батькам на півсторінки і оцінка одиниця за домашню роботу, вже не четвірка, в щоденнику була одиниця з розміром на три дні. Я не знаю, чи хтось получав таку одиницю. У мене одиниця була от так на три дні з правої сторони, от де е, четвер, п'ятниця і субота. А внизу петиція, щоб завтра батьки прийшли до школи. Ми жили в однокімнатній квартирі в малосімейці, де великі довгі коридори, при вході в який був щиток освітлення з лічильниками, можливо, хтось бачив такі малосімейки, в якому вже була не одна сторінка з щоденника мого про те, що батьків викликають до школи, але це був уже не варіант, бо вчителька сказала, що якщо не прийдуть батьки, вона сама прийде до нас додому. Часто в цьому коридорі горіли лампочки, і було повністю темно. Моя квартира була в самому кінці. Цього разу не тільки темно було в цьому коридорі, але й у моїй душі. Мій батько, багато хто його знає, був моряком. І в нього рука навіть і сьогодні досить міцна і велика. Я отримував досить сильно і не за такі провини. То ми знаємо, як в Радянському Союзі виховували дітей, різка, ремінь. Це був найдовший і найтемніший коридор у всесвіті, коли я добирався до, до своєї квартири, яка знаходилася в кінці коридору. Я знайшов свою квартиру, я забрів кімнату, кинув портфель і сказав, ну все, сьогодні мені вже остаточно смерть. Тато мене вб'є.
В такому стані очікування смерті я пробув десь з годину. Це була пізня весна перед літом. Сонце світило в кімнату, пташки десь там співали, діти гралися. Я ж нічого не чув. Я, я бачив темінь, руки були на моїй голові, лікті опущені на ноги, і я просто сидів в такому становищі. І знаєте що? І тут я згадав слова бабусі. Якщо тобі буде дуже важко, молися до Бога. Я зриваюся з ліжка і кричу: отак, молитися. Я пам'ятаю, як дик від молит... від молитви чкурнув стежки в ліс. А він, напевно, більший і страшніший від мого тата. Можливо, і тут Бог допоможе. Я зіскочив з ліжка, встав і зрозумів, що я не знаю, як це молитися. Я бачив і чув бабусю, але ні разу не робив це сам. Я почав згадувати, як вона це робила. Треба молитися до Бога, а де він? Коли я був з бабусею у церкві, я чув, що він де? На небесах. Я відкрив двері балкону, свіже повітря вдарило мені в лице, сонце почало гріти шкіру, я глянув на небо, став на коліна, підняв руки до неба і почав кричати. Я не молився, я кричав. Боже, спаси, бо мені смерть. Я зробив погано, і тато мене за це вб'є. Далі я почав перераховувати купу своїх помилок, гріхів, страхів. І ви знаєте, там стежка була, люди ходили. Я не знаю, що вони думали в той момент. <laughs> То третій поверх, можливо, вони шукали, звідки голос йде, але я був на колінах, то не було видно. Я не отямився, що настав уже вечір. Скільки я був на колінах, я не пам'ятаю. Батьки мої працювали на заводі і на хімзаводі по змінах, тому ніколи майже не приходили разом додому. То один на роботі, то інший. Молитву перервав звук відкривання дверей. Я зриваюсь з колін, майка мокра аж до шортів від сліз. Крізь сльози бачу батька і маму, які заходять в кімнату. Я лечу до них і кричу: тільки не бийте, я зробив дуже погано, і у мене найбільша одиниця у світі в щоденнику, і вам треба завтра прийти до школи. Я випалив це все зразу. І ось кульмінація. Такого повороту я не очікував. Не знаю, що сталося. По-перше, вони прийшли разом, це вже було дивно, тому що вони ходили по змінах. По-друге, вони були дуже спокійні, таке враження, що вони щось вирішували і говорили до того, як прийшли до хати. По-третє, тато і мама кажуть мені, що то не страшно. Це, в мені, це вже якось було мені непривично. Я в шоці, я, я їх такими ще взагалі не бачив ніколи. І тут я розумію, що це все зробив хто?
Це все зробив Бог. Я на таких радощах йду ще далі і питаю в тата дозволу погуляти на дворі. Його чудо, благодать на благодать, тато каже, що можна. І знаєте що, після цього випадку я остаточно вірю в Бога. Мало того, розумію, що нічого скривати не треба, краще говорити все відразу, а не скривати і очікувати покарання, можливо, тижнями, можливо, місяцями, вони в кінці кінців все рівно прийдуть, хтось десь когось і здасть. Краще розказати все зразу. Можливо, і в нашому випадку треба таки з Богом розказати йому все зразу. Не чекати, не очікувати, коли прийде покарання, а все при... принести перед його обличчя. Все, що я робив, чи екзамени, чи ходив на гриби, на рибу, чи щось мені було, треба було вирішувати, я просив у Бога. Хоча не все я отримував, те, що просив, але завжди дякував за те, що мав. Далі вже юнаком я остаточно віддав своє життя Богу. Спочатку була бабуся, яка молилась, так? Потім моя мама, яка два роки тому назад відійшла у вічність. Потім я, потім мій брат, потім батько, потім мій наймолодший брат, потім моя дружина і син. Під кінець свого життя покаявся і мій дідусь, за якого молилася бабуся. Я бачив, коли він вже лежав, і запис відео, де він спілкується з тими, хто до нього прийшов. І я бачив, що це зовсім інша людина. По його розмові, по тому, як він говорить, по тому, як, як він говорить про Бога, Господь змінив його серце. Бабусина молитва і досягнула його серця. Ось звідки починається історія віри. З ваших молитов. Не забувайте це. Коли рідні, які ще не знають Христа, чують вас голос про те, що ви молитеся за них. Коли вони бачать, як ви без перестанку молитеся, коли це відбувається стабільно, як в Даниїла, їхні серця запам'ятовують цей вчинок. Мало того, це чує Бог, який починає діяти в їхньому житті, який починає ставити певні перешкоди або навіть навертати когось добрим, когось трошки так, як мене. І тоді людина згадує, що є той, хто вирішує проблеми, тому що він є всесильний. Він є той, хто вирішує все навколо. Не забувайте про це. Нехай Бог благословить вас. Амінь.